Вітаю вас! Сьогодні ми будемо випікати круасани з особливою начинкою. Почнемо. Для початку просіємо 600 грамів муки. Я просіяв два рази, але достатньо і одного. У глибоку миску налємо 400 мл теплого молока. Молоко. Воу, до теплого молока додаємо дріжджі сухі 15 грамів або ж дріжджі пресовані 45 грамів. Додаємо цукор 80 грамів. Перемішуємо. Ванілін 1 чайна ложка. Додали, перемішали. Сіль 1 чайна ложка. І що нам тепер потрібно зробити? Так, перемішати. Нарешті додаємо муку. 600 грамів просіяної муки. Спочатку замішуємо ложкою, а далі буде видно. При необхідності додаємо ще трохи муки. Масло рослинне 1 столова ложка. Тепер сміливо замішуємо руками. Тісто не повинно бути дуже забитим. При необхідності руки змащуємо маслом рослинним. Робимо ось так. Чи як завгодно. Кому як зручніше. Змащуємо посуд рослинним маслом, накриваємо та залишаємо на 1 годину у теплому місці. До речі, щодо начинки, візьмемо 10 столових ложок кокосової стружки, 6 столових ложок згущеного молока, перемішаємо та залишимо чекати своєї черги. Трохи присипемо поверхню мукою, трохи помнемо тісто, розділимо його на дві частини. Дуже добре. Тепер кожну частину розділимо ще на 7 частин. Непогано.
Робимо такі невеличкі кульки, накриваємо їх та залишаємо на 5-7 хвилин. З кульок робимо ось такі млинці. Беремо посуд або дощечку, присипаємо мукою, кладемо та змащуємо вершковим маслом. Десь 2 чайні ложки. Знадобиться нам його. Усього масла нам потрібно 180 грамів. Інший млинець кладемо поверх першого і також змащуємо маслом. А ось вже останній фінальний млинчик робимо у діаметрі трохи більшим, ніж попередній, щоб добре закрити їх усією площиною. Мабуть, ви здогадалися, <laughs> чому я з ліхтарем. Свої варіанти пишіть у коментах. Мені буде дуже цікаво ознайомитись з вашими думками. Усю цю архітектуру, не можу назвати інакше, накриваємо пакетом чи рушничком та залишаємо у морозильній камері на півгодини. Пошелестів, накрив. Знов трохи присипаємо стіл мукою, викладаємо наше тісто, яке вже зачекалося. І з великим, з великим задоволенням тільки так розкатуємо його. Товщина шару повинна бути десь 3 мм.
Далі ділимо на 8 частин, або ж по бажанню можна і на всі 12. Сьогодні в мене такий варіант. Кожний трикутничок надрізаємо. На кожному трикутничку робимо надрізи. Правильніше так сказати, мабуть. Викладаємо начинку. Так ось це виглядає. Зовсім навіть нічогенько. Начинки беремо десь по одній чайній ложці з гіркою. Викладаємо. Далі такими рухами, притискуючи по кінцях трикутнички, робимо круасани. Кладемо круасани цією гостринкою донизу, щоб під власною вагою круасани фіксувалися і не розмотувалися. Накриваємо та залишаємо на півгодини. Для змащування беремо один яєчний жовток, 2 столові ложки молока, змащуємо перед випіканням, а випікати будемо так. Духовка вже розігріта до 190 градусів, випікаємо 5 хвилин. Потім зменшуємо до 175 градусів, випікаємо ще хвилин 7. Ось таким чином виглядає результат моєї роботи, а ваша ж майстерність буде залежати тільки від вас. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Успіхів і на все добре!